Вітання, друзі! Такий коротенький ролик. Значить, продам сто сорок п'яту суш. І там є тридцять чотири рамки і двадцять рамок збитих і натягнутих дротом, також сто сорок п'ять. Ну, зараз трішки розкажу про них. Значить, ціна за рамку сушнини двадцять гривень за штуку і ціна за збиту рамку, натягнуту проволокою, сто сорок п'яту рамку, сім п'ятдесят. Бажано, щоб якщо хтось буде купляти, щоб все зразу купили і суш, і рамки, тому що я не буду комусь там рамки висилати, там їх двадцять штук, то не двісті, і віддільно суш, то, ну, то така справа. Хто буде купляти, бажано, щоб купляли все в місті. Упакую, відправлю і все. Значить, сушнини є тридцять чотири рамки. Ну і ще є двадцять штучок, друзі, ось таких от рамок. Натягнутий дріт, все як положено. Гофман, все. Значить, суш виглядає ось так. Є більш добудована така, є трішки так десь на відсотки вісімдесят п'ять відбудована, недобудована. Декілька рамок є більш темніших, тому що десь заходила матка і так трішки засівала. Ну, в загальному, загальна кількість от така от. Не от така от, а ось вигляд має от такий. Значить, рамка Гофман, все як положено.